Про відкриття віри. Джон Веслі, проповідь одинадцятого червня тисяча сімсот вісімдесят восьмого року. А віра є доказ речей невидимих. Послання до євреїв, одинадцятий розділ, перший вірш. Протягом багатьох віків розсудливі люди погоджувалися з твердженням: немає нічого в розумінні, чого раніше не було в відчуттях. Усі знання, що ми маємо природнім чином, первісно походять від наших чуттів, від нашого досвіду. Тому ті, кому бракує якогось відчуття, не можуть мати жодного знання чи уявлення про об'єкти цього відчуття. Так, ті, хто ніколи не мав зору, не мають жодного знання чи поняття про світло або барви. Справді, останнім роками дехто намагався довести, що ми маємо вроджені ідеї, не виведені з жодного з чуттів, але співчасні з самим розумом. Але це питання вже ґрунтовно обговорене людьми найвидатнішого розуму і вченості. І всі неупереджені визнають, що, хоча деякі речі настільки ясні та очевидні, що ми ледве можемо не знати їх, щойно починаємо користуватися розумом. Однак знання почуттів про ці речі не є вродженими, а походять із наших чуттів. Але існує велика відмінність між нашими чуттями, якщо розглядати їх як шляхи до знання. Деякі з них мають дуже вузьку сферу дію, сфери дії, <laughs> сферу дії, інші широку. Дотиком ми розрізняємо лише ті об'єкти, які торкаються якоїсь частини нашого тіла. Отже, це відчуття поширюється лише на невелику кількість об'єктів. Наші відчуття смаку і нюху, які дехто відносять до різновидів дотику, охоплюють ще менше. З іншого боку, наше шляхетніше відчуття слуху має надзвичайно широку сферу дії. Особливо у випадку гучних звуків, як от грому, реву моря чи пострілу гармат. Останній із цих звуків часто було чутно на відстані майже ста миль. І все ж простір, до якого сягає наш слух, малий у порівнянні з тим, який охоплює зір. Зір охоплює одним поглядом не лише найбезмежніші краєвиди на землі, але й і місяць, і інші планети, сонце, так і нерухомі зорі, хоча і на такій незмірній відстані, що вони здаються не більшими крізь наші найкращі телескопи, ніж неозброєним оком.
Однак жодне з наших чуттів, навіть сам зір, не може сягнути за межі цього видимого світу. Вони забезпечують нас такими знаннями про матеріальний світ, яке відповідає всім потребам життя. Але оскільки саме для цього вони й були дані, далі вони йти не можуть. Вони не дають нам жодної інформації про невидимий світ. Та премудрий благий владика світів, невидимого і видимого, приготував засіб для цього недоліку. Він установив віру, щоб усунути недолік чуття, щоб підхопити нас там, де чуття нас залишає, і перевести нас через велику прірву. Її служіння, служіння віри починається там, де закінчується служіння чуття. Чуття є доказ речей видимих, видимого матеріального світу та його різних частин. Віра ж, навпаки, є доказ речей невидимих, невидимого світу, усіх тих невидимих речей, які відкриті в Божих откровеннях. А насправді, насправді вони нічого не відкривають, вони мертва літера, якщо не поєднані з вірою тих, які слухають. Зокрема, віра є для мене доказом існування того невидимого моєї власної душі. Без цього я був би в цілковитій непевності щодо неї. Я змушений був би ставати, ставити те сумне питання, чи слухаєш покірно та низького роду лиш дрібніші часточки витонченішого ґрунту. Але вірою я знаю, що цей безсмертний дух, створений за образом Божим, за його природним і моральним образом, нескорений відблиск Бога слави. Тим же доказом я знаю, що тепер я впав і не досягаю славного Божого образу, так що я, як і все людство, мертвий через переступи і гріхи, настільки мертвий, що у мене не живе добро, що я схильний до всякого зла і зовсім неспроможний оживити власну душу. Вірою я знаю, що крім душ людей існують інші чини духів. Так, я вірю, що мільйони створінь ходять по землі невидимі, бодай ми бадьорі, бодай ми уві сні. Їх я називаю ангелами і вірю, що частина з них святі і блаженні, а інша частина лихі і нещасні. Я вірю, що перші добрі ангели постійно посилаються Богом служити тим, що мають успадкувати спасіння, які згодом стають рівні ангелам, хоча тепер вони трохи нижчі від них. Я вірю, що другі лихі, лихі ангели названі в Писання бісами.
об'єднані під одною головою, названим у Писанні сатаною, означно ворогом, супротивником і Бога, і людини, або ширяють у вищих просторах, звідси їх назва князі піднебесної влади, або, подібно до нього, ходять по землі, рикаючи, як рев, шукаючи кого б пожерти. Але я знаю вірою, що над усіма ними Господь Яхве, той, хто є, той, хто був і гряде, Бог від віку і на віки віків, той, хто наповняє небо і землю, той, хто безмежний у силі, мудрості, справедливості, милості і святості, той, хто створив усе видиме і невидиме подихом уст своїх, і хто й досі підпирає все, зберігає в бутті словом сили своєї, і хто керує всім, і тим, що на небі вгорі, і тим, що на землі внизу, і під землею. Вірою я знаю, що троє свідкують на небі – Отець, Слово і Святий Дух, і що ці троє одне, що Слово, Син Божий, сталося тілом і жило, і померло заради нашого спасіння, знову воскресло, знову вознесло, вознеслося на небо і нині сидить праворуч Отця. Це Син вознісся, воскрес, став тілом, помер заради нашого спасіння і нині сидить праворуч Отця. Вірою я знаю, що є Дух Святий, який є подателем усякого духовного життя, праведності, миру і радості в Дусі Святому, святості і блаженства через відновлення того образу, за яким ми були створені. На все це віра, доказ, єдиний доказ, даний людським дітям. І так само, як свідо-, як відомості, отримувані від чуттів, не сягають невидимого світу, вони не сягають і світу вічного, який тісно з ним пов'язаний. Попри всю науку, яку можуть дати наші зір чи інші чуття, безмежний неоглядний краєвид простерся перед нами. Та ой лишень хмари і темрява лежать на ньому. Чуття не впускає і промінчика світла, щоб відкрити тайни безмежної глибини. Тайни безмежної глибини. Віч, вічний світ починається зі смертю, смертю кожної окремої особи. Ту мить, коли відходитиме людський дух, він уже мешканець вічності. Тоді час відразу зникає, мов сон по пробудженні, і тут знову віра займає місце чуття та дає нам видіння прийдешнього. Разом вона відгортає завісу, що висить між смертним і безсмертним буттям. Віра відкриває нам душі праведних, яких одразу приймають святі ангели і несуть ті служебні духи на лоно Авраамове.
У втіхи раю, саду Божого, де постійно сяє світло його лиця, де він розмовляє не лише зі своїми колишніми родичами, друзями та співвояками, а й зі святими всіх народів і всіх віків, зі славними померлими прадавних часів, зі шляхетним військом мучеників, апостолів, пророків, патріархів, Авраамом, Ісаком та Яковом. Так і понад усе буде з Христом у той спосіб, у який не міг би бути, коли доки, доки перебував у тілі. Вона відкриває також душі нечестивих, схоплені тієї ж миті, як тільки полишають тремтячі уста тими служителями кари, лихими ангелами і затягнені у свій власний осідок. Це правда, що це ще не найглибше пекло, вони не будуть там мучені перед часом, перед кінцем світу, поки одержать належну відплату. До того часу вони, ймовірно, служитимуть своєму злому панові, поширюючи його пекельне царство і чинячи все зло, яке тільки в його владі, нещасним людським дітям. Та все ж, де б вони не шукали спочинку, не знайдуть його. Вони несуть зі собою своє власне пекло у черві, що не вмирає, у свідомості вини та Божого гніву, що невпинно висушує їхній дух, у диявольських пекельних норовах, які самі по собі є мукою, і в тому, від чого вони не можуть увільнитися ні на годину, не більш, як від самого свого буття. У страхові очікуванні полум'яного обурення, що пожере противників Божих. Ба більше, віра відкриває іншу картину у вічному світі – пришестя нашого Господа та на хмарах небесних, щоб судити живих і мертвих. Воно дає нам побачити великий білий престол, що сходить із неба, і того, хто сидить на ньому, від обличчя якого втікало небо і земля, не, від якого, від обличчя якого небо і земля тікають, і місця для них не знайдеться. Ми бачимо мертвих малих і великих, що стоять перед Богом. Ми бачимо, як книги відкриті, і мертві суджені згідно з написаними у книгах. Ми бачимо, як земля і море віддають мертвих своїх, і ад, тобто невидимий світ, віддає мертвих, що були в ньому, і кожного судять за ділами його. Вірою нам також показані безпер... безпосередні наслідки Всесвітнього суду. Ми бачимо виконання того благочестивого вироку, проголошеного тим, хто праворуч. «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготовлене вам від закладин світу». Після цього святі ангели налаштовують свої арфи та й співають: «Підійміть ворота, голови ваші, і І відчиніться, одчиніться двері, щоб увійшли спадкоємці слави. І тоді вони питимуть із рік утіх, що при Божій правиці, по віки віків. Ми бачимо також виконання того страшного вироку, проголошеного тим, хто ліворуч. «Відійдіть від мене, прокляті, в вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам». І тоді служителі божественної кари занурять їх у озеро огнене, що палає сіркою, де вони не матимуть спочинку ні вдень, ані вночі, і дим їхніх мук підійматиметься на віки віків. Та окрім невидимого і вічного світу, який не видно, і які можуть бути осягнені, яких не видно і які можуть бути осягнені лише вірою, існує ціла система речей невидимих, яких ніяк не вловити жодним із наших зовнішніх чуттів. Я маю на увазі духовний світ, тобто Царство Боже в людській душі. Око того не бачило, і вухо того не чуло, і на серце людині не приходило речей цього внутрішнього царства, якби Бог не відкрив їх духом своїм. Святий Дух готує нас до свого внутрішнього царства, знімаючи покрив із нашого серця та даючи пізнати себе так, як ми пізнані ним, викриваючи нас у гріхові, у нашій лихій природі, злих норовах і злих словах та вчинках, що всі неминуче несуть на собі печать зіпсуття серця, з якого вони виходять. Тоді він викриває нас у заслузі наших гріхів, так що уста наші замовкають, і ми змушені зізнатися винними перед Богом, і тим самим час ми, в той самий час ми приймаємо духа рабства та страху, та на страх, страх Божого гніву, страх кари, на яку заслужили, і понад усе страх смерті, щоб вона не віддала нас на вічну смерть, на смерть вічну. Душі так викриті, відчувають, що вони так, так міцно замкнені в таємниці, в темниці, що не можуть вийти. Вони відчувають себе від, водночас цілковито грішними, цілковито винними і цілковито безпорадними. Але весь цей докір уже передбачає різновид віри, бо є доказом речей невидимих, речей, яких неможливо побачити чи пізнати, доки Бог їх нам не відкриє. Однак уважно зауважимо, бо це питання немалого значення, що така віра є лише вірою слуги, а не вірою сина. Оскільки багато хто не має тут достатньої ясності, я постараюся трохи прояснити. Віра слуги передбачає божественний доказ невидимого і вічного світу, а також є доказом духовного світу настільки, наскільки він може існувати без живого досвіду.
Хто досяг цього віри слуги, боїться Бога і цурається зла, або, за висловом святого Петра, боїться Бога і чинить праведність. Унаслідок цього він, певною мірою, як як зазначає апостол, є приємний Богові. В іншому місці його описано так: хто боїться Бога і дотримує його заповіді. Навіть той, хто зайшов так далеко в благочесті, слухається Бога зі страху, аж ніяк не повинен бути зневажений, бо страх Господній – початок премудрості. Однак його слід заохочувати не зупинятися на цьому, не спочивати, доки не досягне усиновлення, доки не почне коритися з любові, що є привілеєм усіх Божих дітей. Заохочуй його всіма можливими засобами прямувати далі, аж доки не перейде він від віри до віри, від віри слухи до віри сина, від духа рабства на страх до духа дитини любові, до духа, який має любов дитини Божої. Тоді Христос буде відкритий в його серці, спроможнюючи його свідчити життя, що я живу нині в тілі, живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. Це справжній голос Божої дитини. Тоді він буде народжений від Бога, внутрішньо змінений могутньою Божою силою від земного, душевного, диявольського розуму до розуму, який був у Христі Ісусі, і він переживе те, що апостол Павло означив дивовижними словами до Галатів: «Ви, сини Божі вірою, і як ви сини, Бог послав у ваші серця Духа свого Сина, який взиває: Авва, Отче». Той, хто вірує як син, за свідченням святого Івана, має свідоцтво в собі самому. Сам Дух свідчить разом із Духом Його, що він дитина Божа. Любов Божа вилита в серця їхні Духом Святим, який даний їм. Та багато сумнівів і страхів можуть і далі зоставатися навіть у Божій дитині, доки вона слабка у вірі, доки належить до тих, до тих, кого святий Павло називає немовлятами в Христі. Але коли її віра зміцняється, коли вона отримує постійне враження віри, що робить реальністю майбутні речі, коли вона прийняла тривале, неперервне свідчення Духа Святого, тоді сумніви та страхи зникають. Тоді вона насолоджується плерофорією або повною впевненістю віри, що усуває всілякий сумнів і всілякий страх, що має муку. До тих, кого він називає юнаками, святий Іван каже: «Пишу вам, юнаки, бо ви сильні, і Слово Боже перебуває в вас, і ви перемогли лукавого». Ці, як апостол зауважує в іншому місці, мали Слово Боже, що перебуває в них. Ймовірно, тут мається на увазі слово прощення, слово, яким було проголошено упокорення всіх їхніх гріхів. І унаслідок цього вони мають безперервну свідомість Божої ласки.
Саме до таких особливо застосуємо напоумлення апостола Павла. Полишивши початки вчення Христового, а саме покаяння та віру, спішимо до досконалості. Але в якому значенні ми маємо полишити ці початки? Не абсолютно, ми маємо зберегти і одне, і друге, пізнання себе і пізнання Бога до кінця життя. Лише відносно, не зосереджуючись, як спочатку, всією увагою на них, не думаючи і не говорячи безпечно лише про одне з двох, або про покаяння, або про віру. А що ж таке досконалість, про яку тут йдеться? Це не лише визволення від сумнівів і страхів, а й від гріха, від усякого внутрішнього та зовнішнього гріха, від лихих пожадань, від лихих норовів, так само, як від лихих слів і вчинків. Так, і це не лише негативне благословення, визволення від усіх лихих схильностей, що міститься у вислові «обріжу Господь, обріже твоє серце», а й позитивне насадження всіх добрих схильностей замість них, що ясно міститься в іншому вислові «люби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю». Саме їх апостол, перепрошую, саме їх апостол Іван вшановує титулом отців, тих, хто пізнав того, хто від початку, вічного, єдиного у трьох Бога. Один із таких висловлюється так: «Я ношу в собі досвідчувану істинність і повноту присутності Превсеблаженної Троїці». І ті, хто є отцями у Христі, зазвичай, хоча вірою не завжди, насолоджуються плерофорією або повною певністю надії, не маючи жодного сумніву, що царюватимуть із ним у славі, так ніби вже бачать його, який приходить на хмарах небесних. Але це не заважає їм безнастанно зростати у пізнанні та любові Божій. Коли вони завжди радіють, без перестанку моляться і за все дякують, вони моляться, зокрема, про те, щоб ніколи не переставати чувати і зрікатися себе, і щоденно брати свого хреста, боротися добрим подвигом віри проти світу, проти диявола і власних численних недоліків, аж доки не спроможуться з усіма святими зрозуміти, що то є ширина і довжина, і глибина, і висота, та пізнати любов Христову, що перевищує знання, так, щоб сповнитися всією повнотою Божою. Амінь.